Багато хто відмовляється від натуральної підлоги, тому що вона делікатна, там залишаються плями від води, від якихось хімічних речовин, від е, царапин і тому подібне. Е, в нашому випадку ми на сьогоднішній день досягли максимально можливого результату щодо покриття. Е, дев'яносто дев'ять відсотків ми продаємо тільки під лаком, маслом продаємо тільки тоді, коли клієнт ціленаправленно хоче е, саме масло. Ну, в такому випадку його не варто пере-, переналаштовувати, тому що все рівно в кінцевому результаті, якщо щось буде не так, ви будете винні. Е, як ми вирішили це питання? Перше, стійкість до покриття досягається за рахунок вісьми-дев'яти шарів лаку, ну там в залежності від кольору. І плюс лак наноситься на вальцевому лінії за допомогою затвердіння У Ф лампи. Тобто всередині тут є фотоініціатори, які затвердіють. Виходить, що вісім-дев'ять шарів лаку дає максимальну стійкість до царапин, до хімічних речовин. По факту цей лак роз'їдає тільки доместос. Ну, ми пробували різні речовини, навіть повне висихання, волога, серветка витираєш, немає ніяких плям. І так само, в принципі, до царапин, да, його можна поцарапати. Ну, тут не, не зробиш якихось чудес, його можна поцарапати. Але фактично за десять років мені ні один клієнт не дзвонив, що приїдьте, від-, відреставруйте підлогу, бо вона вже якось не так виглядає. Десь, можливо, там поодиночні невеликі вм'ятини, можливо, є, десь якась царапинка є, але ну, такого ще не було, щоб клієнт позвонив і сказав, що він не задоволений покриттям.